Хочу звернути вашу увагу на мотоблок "Заря 135Е" з електростартером 9 кінських сил повітряного охолодження, що на ринку України з далекого 2010 року. Незмінними залишаються ґрунтофрези, що йдуть в комплекті до мотоблока "Заря 135". Ґрунтофрези йдуть з дисками захисту корніплодів. 5 секцій на 4 ножі, тобто 20 ножів з лівої сторони, 20 з правої, разом 40. За потреби їх можна просто знімати. Незмінною залишається гума 520 на 12. Та саме в цій моделі, люксовій моделі "Заря 135E Люкс", ми замінили гуму від китайського виробника на гуму в'єтнамського виробництва. Ось компанія, покажіть, Сашко. Позначає свій бренд, а також написано Made in Vietnam. Маємо такі показники 10 PR, тобто 10 шарів гуми та корду. Корд позначається найлон, тобто нейлоновий корд. В цій комплектації мотоблок має потужну акумуляторну батарею від перевіреного китайського виробника 12 вольтів 36 ампер годин. В мотоблоці залишається додаткова опція – це фара, що багато мотоблоків не мають. І хочу сказати саме головне, що в цьому мотоблоці з допомогою українського виробника ЧП Крючков, я думаю, його вже багато людей знають, наших покупців, щось у нього купували, хтось задоволений, хтось не дуже, але знають і знають його як якісного виробника. Ми замовили ступиці з підшипниками. На кожній ступиці по два підшипника 205, для того, щоб людина, яка керує цим мотоблоком, не витрачала всі сили, щоб повернути ліворуч або праворуч. Зараз це можна робити з допомогою, декількох пальців на одній руці. Як то кажуть, однією рукою. Багато покупців нашого магазину в поважному віці за 70, приїжджаючи до нашого магазину, просячи агрегатувати прицепчика, щоб спробувати покерувати цим мотоблоком з прицепчиком, відмовлялись від придбання саме цього мотоблока, тому що повернути ліворуч або праворуч треба було докласти неабиякої сили. Господар завжди залишається господарем, чи 30 йому років, чи 70 років, хоче і по дому що зробити, і траву привезти, і сіно вивезти, і гній привезти прицепчиком з хліва десь на города. Ну а сили нема. Повернути ліворуч чи праворуч – це було складнувато. Але з допомогою української компанії ЧП Крючков ми вирішили цю проблему. Тепер мотоблоком "Заря 135" або 135Е з акумулятором керувати просто сама насолода. Дивіться, з якою легкостю можна повернути мотоблока праворуч або ліворуч, або крутити його як заманеться.
Перевіряємо. Заблоковано. Повертаємо. Заблокувалося. Знову повертаю. Заблокувалося. Ну що ж, це вже зовсім інше діло. Тож з допомогою товару, наданого вітчизняним виробником ЧП «Крючков», що розташований у місті Полтава, товару під назвою «Диференціал Зірка 135», диференціал та водночас ступиці довжиною 200 мм кожна, що має ковану трубу з металу вітчизняного виробництва 32 мм шестигранник, де в кожній по два 205 підшипника, що і забезпечують таке легке керування мотоблоком «Заря 135E» дизельним мотоблоком повітряного охолодження, полегшуючи працю людям. Тож з підшипниками маємо диференціал, бо полувісі – це жорстка фіксація без підшипників. Є можливість блокування і розблокування за допомогою болтового з'єднання. Радіус повороту диференціала обмежується з допомогою упорної пластини і спеціально встановленого штифта. Саме цей диференціал з легкістю перетворюється в полувісь з допомогою фіксуючого болта. У випадку потреби, коли необхідно витримати прямолінійний рух.